Він злякався, коли були бойові дії, коли через наше село їхали танки російські.
Навіть якщо вони не хочуть розмовляти, їм дають змогу якось через малюнки відкритися, через якісь інші речі.
Працюємо з дітьми, тому що це наше майбутнє.
Якщо б ми на минут 5 раніше вийшли, нас би вбило.
Вставай, вставай, вставайте, гуде, ви що не чуєте? Бо до нас залітав шахед, і ми його бачили. Уявляєте, який стан це після цього всього у дітей?
Мене дуже вразило, коли я побачив, які голодні ці діти приходять. Дуже часто діти просто хочуть їсти. Обмежені були, можливо, в якихось вживанні якихось солодощів, йогуртів.
І ми часто перебували в укритті, і це вплинуло на дитину, він дуже злякався після вибухів.
Ну, перші тривоги в Сумах це було дуже страшно. Ми від кожної тривоги ховалися в безпечних місцях.
Робота з дітьми дуже важливо мати команду. Команда, яка має єдність, команда, яка має спільні цілі у цій діяльності.
Ти з дітками граєшся, то ти сам в ту дитину притворяєшся, втілюєшся.
Ми займаємося з дітками-переселенцями, з дітками СЖО, дітки, які приїхали з окупованих територій.
Коли вони приходять стривожені через війну, а уходять взагалі іншими, щасливими, ти розумієш, що вони відкриваються.
Я щаслива, вони прийшли зараз, плигають, такі задоволені, знаєте. Да, а тут іще й мій круасанчик дадуть і все.
Найбільше подобається тут те, що тут тут дуже гарні керівники, дуже спілкуємося гарно, тут гарні правила.
вчителя діти,
Ну, мені подобається, як тут все проводять майстер-класи і як тут кормлять.
Ми тут граємо, розважаємося, взагалі все круто в нас. Ми робимо поробки, вони в нас дуже круті.
Очень тяжелый у нас сейчас период, сложный из-за войны, и поэтому мы мало видим наших детей веселыми. Поэтому, когда он стал сюда ходить, я увидела столько счастья в глазах, это невозможно описать.
Він дивиться на дітей, він спілкується, у нього з'явились нові друзі. Він щасливий, дитина щаслива і батьки щасливі.
Навіть лікарі говорять, що наш денний центр дуже добре впливає на них.
Стала общительной, она очень стеснялась. Сейчас у нас эта проблема уходит. Мы находим общий язык с другими.
Спасибо огромное. Мы очень вам благодарны за это все, что вы нам даете.
Дуже дякуємо нашим партнерам, Фонду World Vision, фонду «Руки милості».
Дуже допомогли цим центром на нашій родині, особливо мені як мамі, бо взимку було дуже важко, тим, що були блекаути, психологічно важко. У нас були місяць канікули, діти просто не знали, чим їх займати.
Я, конечно, настолько благодарна, что в нашей жизни появился такой детский центр. Я благодарю всех, кто принимает в этом участие.
Це неможливо переоцінити цей вклад, який ми робимо в життя цих дітей, тому що життя людини, воно формується в дитинстві. І якщо в дитинстві ми закладемо правильний фундамент, психологічний фундамент, що діти вони будуть здорові психологічно, у них буде здорове життя. Вони виростуть здоровими людьми, які будуть приносити благословіння і радість навколишньому світу, в якому вони живуть.